На кордоні Дніпропетровської і Донецької областей формується добровольчий батальйон захисту Донбас. Вже 10 днів професійні військові і волонтери без досвіду готуються протидіяти екстремізму, мародерству і криміналу на Донеччині. Батальйон розміщується у Дніпропетровській області з причин безпеки і кращої взаємодії з силовими відомствами України. две неполных роты. Первая рота в основном собрана с офицеров запаса, контрактиков, срочников, прапорщиков, людей, которые проходили службу в вооруженных силах и в морском флоте. Люди, которые были в горячих точках, то есть ездили и в составе миссии ООН. Останні люди просто патріоти. Тобто, навіть возраст у них вже допустим, є молоді, є возраст, з яким вони беруть в армію. Но вони вважають, що їх место здесь. Тому що якщо вони не защитят родину сейчас, мы ми в другой стране. У черзі до лав батальйону ще майже 600 чоловіків, які чекають змоги приїхати. Добровольцям допомагають мирні мешканці Донеччини і всієї України. Їжею, побутовими речами, грошима. Мы находим в интернете людей, которые являются, собственно говоря, самообороной этой земли. Это точно так же, вот, как батальон Донбасс, который мы нашли. Мы связались с людьми, узнали, в каком состоянии у них находятся медпункты, нужна ли наша помощь, и в случае необходимости помощи мы выезжаем на место. У нас есть Винница, у нас есть Киев, есть Севастополь, есть Черкасы. Мы не делим людей по областям. Поэтому мы ждем всех тех, кому дорог мир и покой в Украине и ее целостность.